В Мукачеві відбулася презентація активних програм зайнятості для населення. Захід, ініційований Закарпатською службою зайнятості, пройшов за підтримки місцевої влади.
Наші роботодавці можуть отримати компенсаційні виплати за працевлаштування безробітних, компенсаційні витрати за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, компенсаційні виплати за облаштування робочих місць для осіб з інвалідністю першої і другої групи, а також допомогу по частковому безробіттю, а також консультацію для отримання грантів і мікрогрантів. Крім того, для задоволення кадрових проблем існують програми професійного навчання для безробітних, для учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни.
Сьогодні в Україні діє кілька урядових програм, які реалізуються центрами зайнятості. Під час презентації детально розповіли про гранти та програми для створення або розвитку власної справи, а також про умови отримання фінансової допомоги.
Отже, хто може отримати грант? Грант можуть отримати громадяни України, фізичні особи, які мають намір розпочати підприємницьку діяльність, або фізичні особи-підприємці, громадяни України.
Своїм досвідом з учасниками заходу поділилися роботодавці. Пані Зоряна, засновниця Європейської школи лідерства та бізнесу, отримала грант, за який змогла закупити меблі для нового офісу. Каже, сама процедура подання документів була нескладною, тому планує брати участь і в інших програмах.
Ми отримали грант півтора роки тому. Ми його використали для закупівлі обладнання, тобто меблів. Ми переїжджали в інші приміщення, і нам потрібно було обмеблювати приміщення, і тому були необхідні швидко кошти. І ми не знали, звідки їх взяти. І, звичайно, що в нагоді став цей грант. Ми одразу ним скористалися, зайшли в Дію, заповнили анкету, заповнили файл, який потрібно було, там бюджет розрахувати, описати всю програму нашу, для чого ми це беремо. Це було зовсім нескладно зробити. І після того пройшло небагато часу, десь тиждень або два, коли нам перетелефонували і сказали, що так, ви пройшли, ви отримали цей грант. І ми були дуже вдячні за те, що ми змогли так швидко і закупити це обладнання. Спершу просто потрібно мати свою ідею, свою мрію і розписати її. А далі немає нічого страшного. І це дуже добре, коли спеціалісти розказують, покроково розказують, що потрібно зробити, і молодь без проблем може скористатися такими мікрогрантами.
Держава також підтримує роботодавців, компенсуючи частину витрат на зарплату працівникам, зокрема, коли працевлаштовують безробітних. Цією програмою скористалася пані Оксана, співвласниця дитячого центру «Сім'я» та школи «Прояв».
Взяла на роботу маму з дитинкою до шести років, справді отримую компенсацію. Це протягом двох років я буду отримати компенсацію Є С В кожний непарний місяць. І крім того, ще отрим... планую взяти на роботу Внутрішньо переміщену особу і теж буду отримувати компенсацію. Я дуже вдячна за те, що я знаю про такі програми і можу їх втілити в життя, тому що допомогти людям це дуже важливо, взяти на роботу людей, які є, власне, внутрішньо переміщеними особами, вони завжди шукають роботу, але, крім того, отримати компенсацію – це теж дуже приємно.
За словами представників центру зайнятості, найбільшим попитом користуються грантові програми, особливо ті, що спрямовані на розвиток власної справи. Особливу увагу приділяють також підтримці ветеранів, які повертаються з фронту. Нині учасники бойових дій та члени їхніх родин можуть отримати грант від двохсот п'ятдесяти тисяч до одного мільйона гривень. У Закарпатті цього року вже профінансовано дванадцять бізнес-проєктів ветеранів на загальну суму понад п'ять мільйонів гривень.
Всі програми, які реалізує держава, реалізує служба зайнятості. Це в першу чергу грантові програми, компенсаційні програми для роботодавців. Вони акцентовані на створення і розвиток бізнесу, на сприяння зайнятості і підтримання зайнятості, і відповідно на підтримку економіки нашого краю. Для учасників бойових дій наразі розроблені програми – це є грант для ветеранів і ветеранок, і учасників бойових дій внаслідок війни. У нас є навчання для учасників бойових дій, отримання ваучерів.
Я хочу сказати вам, що наші програми, вони дійсно дієві і дійсно результативні. За програмою «Власна справа» в цьому році позитивних рішень отримали сто сорок сім бізнес-ідей і було профінансовано на три мільйони чотириста тисяч гривень. Якщо беремо програму «Видача ваучерів на навчання», то у дві тисячі двадцять четвертому році двісті шістдесят сім осіб отримали ваучери на навчання і було профінансовано на два мільйони шістсот тисяч гривень. За програмою надання компенсації роботодавцю за працевлаштування безробітних компенсацію отримали двісті тридцять роботодавців за працевлаштування двісті дев'яносто однієї особи з числа безробітних і було профінансовано на чотири мільйони. За програмою надання роботодавцю компенсації за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб сто п'ятдесят вісім роботодавців отримали компенсацію за працевлаштування п'ятсот осіб з числа внутрішньо переміщених і було профінансовано на десять мільйонів сімсот тисяч гривень.
Ситуація на ринку праці залишається складною, тому держава активно підтримує створення нових робочих місць. Нагадаємо, нещодавно в Мукачеві відкрився новий офісний центр, зроблено в Україні, один із трьох таких майданчиків у Закарпатті.